А може пісню на радіо замовлю, але я в Т Г скину, там скачати треба. Сьогодні пісні на радіо замовляти не можна. Там дуже треба скачати. Ну що ви вже наробили? Давай, давай, ось ось цю пісню давай. Те, що ви там щось придумали, давай. Я подивлюсь, що там таке. Бо, здається, там не просто пісні. Так, давайте послухаємо, що у нас тут є. Звук є?
Szanowny diduspidos.
Угу.
Witam was.
Угу.
Z dniem narodzenia. Bacał wam.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня наша.
Хто придумав взяти такі, такої якості фотографію грошей? Це яка валюта взагалі, блін?
Хай лунають тости,
Що, що це таке? сім мільйонів онлайну.
пісня скрипком, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
О.
Вітаю, Микитка.
Дорін, я не хотів тебе цілувати. Я хотів альтушку поцілувати. Я коли руку дав, я не хотів, Дорін. Тільки по дозволу. Зачекай. <laughs> Зачекай. О, можна? Ну що, можна вже? Ну вже вибачте. Ну мені дозвіл дали, вибачте.
Сьогодні в тебе день народження. Бажаю тобі досягти всіх своїх цілей. Надіюсь, в тебе здійсняться бажання. Також я хочу від себе побажати, щоб ти знайшов місце, де тобі буде завжди комфортно в любому зі своїх проявів. Бажаю багато-багато здоров'я, грошей. Грошей – це дуже важливо, щоб ти міг да, надалі розвивати себе як стрімера, доволі талановитого, і дарувати іншим людям свою любов та тепло. Дякую ще раз, що ти в нас є.
Ви, мразі, пройшло скільки? Скільки хвилин пройшло? Ой, ой, я ж не готувався, ну ніяких собі немає. Буду пальцем витирати. Ну і мразі. Дякую, Дорін. Соплі і сльози пішли.
Микита, з днем народження вітаю тебе.
О,
Записую це в момент, коли у мене песи жруть на фоні дуже голосно. Сподіваюсь, тобі це чути.
да.
І хочу тобі побажати знайти собі альтушку.
Дякую.
Знайти собі, будь ласка, альтушку, яка не буде тебе хуєсосить. А якщо й буде хуєсосить, то хай робить це з любов'ю до тебе. Вітаю тебе.
Ой-ой-ой.
Цей чудовий день, цю каву з автомата за неймовірного дідулечку Піздося, а ка а Микита.
О, дякую на Марію. А, м.
Щоб просмотри стояли і донати були. Сонячної Іспанії. Feliz cumpleaños para mi amigo Микита.
Да.
Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, что-то там и еще да, cumpleaños feliz, ура!
Деспасіто, деспасіто, да. Деспасіто. Деспасіто. І деспасіто. Опа.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла, блю-блю-блю.
Отоліч, дякую.
Ой. Днем народження.
Руку.
А сьогодні твій, твій щасливий день, запроси гостей.
Це що? Це що?
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
Що? Я чую цей голос. Я чую цей голос, бачу чіпси, я впізнаю. А ну покажись, чорт.
Та-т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 а. Зі святом!
Не показався, ну я знаю, хто цей чорт.
Микитка, вітаю тебе з днем народження та бажаю, щоб твій кожен день був такий же насичений, як баночка цього енергетика, котра тримає тебе
Ой-ой-ой. <laughs> Що, що за геній, блядь? Монстр на Red Bull на монстр, дякую.
на ногах весь день, всю ніч. За тебе, Микита.
Не заплатили.
Не спонсоровано.
Да?
Микито, вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі щастя та здоров'я!
Дякую, Ніколашка.
О!
О!
Ми з котом. Без електрики нахуй.
О! Ніфіга собі, вона все... Хто не знає, я Дянику подарував ці сережки і прикольно <laughs> бачити це.
Вітаємо любимого начальника з днем народження. А від себе побажаю, щоб завжди вдома знаходилась пляшечка енергетику, знайти собі альтушку, красиву татуїровану брюнетку, щоб нюци летіли в приватні повідомлення так само часто, як ти падаєш в піку і кричиш «Ми бомба клад!»
Нема енергетика сьогодні.
Щоб хумус і фалафель завжди були смачними і залишайся таким самим ходячим приколом і артистом.
Ура!
З днем народження!
Ура! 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 Зачекай.
Приколом і артистом. З днем народження!
Стоять, стоять, стоять. А, о! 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 Ой, ой-ой-ой-ой, не зря в спортзал ходить. Це ці тюлі, ці тюлі, які оп-оп-оп, оп-оп-оп. Кужелі, ти це бачиш кожен день? Блін, вид знизу мені подобається, я, я скоро там буду. Не заздрим кужель, не заздрим кужель, не заздрим кужель, да.
Пупа, дід, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі скоріше стати багачистом та мати такого файного пеніса, як у мене.
З днем народження, діду! Бажаю тобі
Тупо пеніс. Тупо в штанах ось тисне його, тисне, бачите, мало місця йому.
стати популярним, щоб було багато хейтерів і багато. Е, що там? Так, я подумаю, як це придумати.
А, це, це антипривітання, точно, я булю кужель ненавиджу.
М,
З днем народження!
Ммм. Так, ми тримаємось, ми не плачемо, ми не riдаємо. Правильно, правильно.
Щастя, здоров'я!
Дід, е, вибач,
О, хто не знає, хто вас додає в нарізки, ось цей пан, ось цей пан Поляк.
не крутіших очків, чим у тебе. Тільки ось отакі слабацькі якісь детські в мене є.
Тільки чотири хвилини?
Хочу тебе поздравити з днем рождения. Хочу побачити детські в мене є. Тебе поздравити з днем рождения. Хочу побажати тобі всього самого найкращого, щоб ти був мега-стрімером з мільярдом онлайна, щоб ти знімав оці очки, як і я, кожен день, отак, і насолоджувався своїм життям.
Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
І головне, щоб не було розових окулярів в твоєму житті. Тому знімай свої рожеві окуляри,
Я зняв.
знімай свої рожеві окуляри і йди до перемоги. Перемога буде. Діду, з днем народження.
Перемога буде.
Микита Зайчик, з днем народження.
<laughs> Ви це бачите цього? Пацанята цей, у них свій вайбік.
Щоб ти був завжди офігенний, щасливий. От, щоб хуй стояв і серце билось. І тиво, як його?
Четвертки тикаєш мене.
Люблю тебе.
О, дід, з днем народження!
Привіт.
Щастя, здоров'я тобі!
<laughs> Та ви що?
Паніс Пеніс, студія має для вас важливе повідомлення. Сьогодні громадянин Твіча дідусь Пиздос святкує його день народження, і ми зібралися тут з вами, щоб привітати його з цим, побажати, щоб онлайн стояв, чат летів, донати лилися. Муа!
Дякую, дякую, Юнві. Дякую, Джарвіс. Опа.
Воно вже пишеться? Воно пишеться. З днем народження, заїба! І цей е, хуй великий, чи, чи який ти там собі хочеш, чи, чи...
Ага.
Ой, все, нахуй.
Після двадцяти п'яти наче вже не росте. Ой-ой-ой, бачу вже цього секс-бомбу. Я сподіваюся, ви коли монтували, зрозуміли, що не треба всувати банворди, котрі він говорить двадцять чотири на сім.
Привіт, дідусь. Звісно, здоров'я, щастя – це все дуже важливо. Але в першу чергу я хочу побажати тобі простого такого людського геноциду мусульман.
<laughs> Він там в трусах, ви розумієте? Тупо привітання в трусах, пару банвордів, ну це, це Русланчик. Ні, ну стоп-кадр мені подобається, давайте ще поговоримо, поки такий стоп-кадр. А як тобі переходик з, з таких е, слів на прапор? Да, ну я згоден, згоден з паном, давайте послухаємо. Ой, Subway Surf внизу.
Що ти, гад, дідусь піздусь? Блядь, я от сидів, думав, думав, блядь, як тебе привітати, ну,
Це ж не спеціально, розумієте? Тут кіт вже починає трахати подушку, наминать подушку. Типу, це, це фішка Ян, але просто подивіться, що кіт вже влаштувався. Це у нього двадцять чотири на сім така ситуація.
Бля, нічого просто не придумалося оригінального, я не знаю. Ну, привітаю банально. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого. Щоб шекелів було дохуя і міг депнути все. Бля, справді ти дуже прикольна людина, ти для мене став другом. <laughs> Не знаю, чи я для тебе став, ну, типа, не ай ар ел другом, а онлайн другом, я навіть не знаю,
Ян, чому ти таке робиш? Я слова намагаюсь слухати, але там кіт трахає подушку.
як це описати. Я тобою навіть надихаюся в певній мірі
Надихаєшся мною? Зайчик, у мене одна сцена, десять тисяч вкладок і два ютуб відео на стрім. В сенсі надихатись. <laughs> Але дуже приємно.
твоєю роботою на твічі. Шкода, що, м, блядь, ну я впевнений, що в тебе вийде подолати ці трудності, і ти продовжиш стрімити, ти продовжиш підтримувати так само активно з нами зв'язок і розвиватися, я буду далі тобою <laughs> надихатися. Дякую тобі за все і знову з днем народження тебе.
Ну що, ну що за, що за мила мразь? Ну дякую. Я кажу мразь, мразь, бо мені приємно дуже. Ай, Я, я не ридаю, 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 не ридаю, най, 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 най. Кого ще не було? Ви моїм батькам написали?
Хто я? Аянамі Рей. А хто ти?
Аянамі Рей.
Ти також Аянамі Рей? Так. Я такого знають як Аянамі Рей.
Ой-ой-ой.
Дідусику, вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я,
А, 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 а.
щоб всі твої мрії збувалися
О, о. <laughs>
і було тільки одне натхнення, ніякої депресії. Якщо депресія, то я вас чекаю у себе на роботі, психушка жде, <laughs> щоб всі твої мрії збувалися, всі твої задуми здійснилися якнайскоріше. І всього тобі найкращого.
Дякую, Женька, за привітання. Опа, влетіло. <laughs> Я не... Е, Нестя, звідки тут телепортнувся HyperX? Вже відчуваю, що зараз щось буде. Е, Я, я вже відчуваю щось. <laughs>
Happy birthday to you.
Я наче подивився зараз болівудський фільм. За дві секунди було екшену більше, ніж в моєму житті за двадцять п'ять років. Опа. Ну, як я розумію, Сашко тепер буде три хвилини балакати, да?
Ну що ж, з днем народження,
Боже, цей звук Сашко на фоні всіх інших мікрофонів, телефонів, все виділяється прям як діамант серед говна, розумієш? Прям не чуєш ось цей, прям цей...
Кетка, щастя, здоров'я, всі діла. Але замість мене краще розкаже вона. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanna you to know that baby, you the best. I got my red dress on tonight. <laughs> Then the dark.
Сука, навіть редрес не знайшов. Зізнайся, мами вкрав, чи, чи все-таки потрапив в цей в секонд-хенд? Та це ж єдина сукня мами, в яку я вліз.
In the play moonlight. Down my hair uh, beauty queen style. High heels off. I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, electric vibes about. I'm sneezing like a snake, honey, I'm on fire. I feel it everywhere, nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go.
Summertime sadness. I just wanna you to know that baby, you the best. I've got the summertime,
summertime sadness. So, so summertime, summertime sadness. Got the summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh.
Бля, як він відчуває нахуй. десять слів неправильно з десяти, але прям ду- душу я відчув в цьому. Ой. Думали, це все? Е?
Хочу зробити якусь, теплу мелодію, таку, щоб, слухаючи її, було приємно, тепло.
Владислав, звичайно.
О Б С запускається, вмикається світло, ще п'ять хвилин, і ось ми на радіо. Дідусь виступає, ми хитаємо макітрами вайбові, чилові, і все то ми знаємо. Сердечки літають, всі модери в чаті, Микитка з любов'ю нам гучності дав. Глядачі кайфують, липнуть дівчата, та й кальтушка, його ще ніхто не кохав. З днем народження тебе, любий наш дідусь, хай збувається усе, що йде з наших уст.
Це, це обов'язково треба було в кадр <laughs> привітання вставити там, де я сольовий стою, да? Стелю розглядаєш. А, вибачте. Ага, о, зберемось в автобусі і будемо всі дрочити. На діда, звичайно ж. Дякую, друзі, що підтримали, дякую, що зробили таке привітання, мені дуже приємно. Я буду ридати, я це буду передивлятись і ридати, я це вже сказав, але давайте зараз буде промова, від котрої я буду плакати, але все-таки, ну, вона потрібна, вона потрібна, якщо ви хочете е, теж поплакати, можете послухати. Коли я починав стрімити, я не думав, що в мене хоч щось вийде. Я це скажу чесно, я починав стрімити просто з метою, щоб відволіктись від е, життєвих проблем, від е, депресії, від е, суму і від усього, що тільки можна. Я не думаю, що це щось переросте в щось більше. З часом я почав бачити, як набираються люди, як приходять, як я почав по-справжньому об'єднувати людей, як ми почали збиратись в таке ком'юніті дуже потужне, навіть котре може існувати і без мене. Я це визнаю, мені це подобається, бо це, знаєте, коли кожна особистість існує в одному ком'юніті і бачу, як переплетаються, знаєте, ось ці ніті між людьми, як вон, іноді люди починають разом стрімити, люди починають контактувати, спілкуватись, просто дружити. Мені це дуже подобається, що я не тільки допоміг собі з своїми проблемами, коли запустив Twitch, мені подобається, що я допоміг іншим, допомагаю іншим далі робити контент і продовжувати бути на Twitch. Я радий за те, тому що я так рандомно зустрів вас всіх, але наскільки цей рандом випав нам на руку. <laughs>